Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати таку корисну річ для автомобілістів, а іменно на зимовий період, це так званий рефлектометр. Він використовується для заміру е, ступеня застигаємості е, рідин. Ну, там AdBlue, акумуляторна рідина і омивачка. І там ще щось, я так дуже не вникав. Я використовую для зимової омивачки, бо я подивився відео в тик-, в Тиктоці, і там у хлопця, він є власником автомагазину, і він купив таку штуку, замовив на Аліку, і, ну, що я зробив. І перевірив декілька виробників, і там лише один, там чи з п'яти, чи з сіми виявився, ну, правильні показники. Тож я собі замовив і на зиму ось рішив собі перевірити. Так, у нас у місті з чотирьох виробників виявився лише один, і то наближений до показників. Заявлено мінус двадцять, а на реальних показниках лише мінус вісімнадцять. Всі інші були нуль мінус три. Тож, щоб не було у вас такого,
Пізда, бачок, блядь, бачок потік, нахуй. Ярик, вилазь, нахуй, блядь, вилазь, нахуй. Тікай, нахуй, блядь.
я рекомендую купувати е, таку річ. Використовувати його дуже просто. Відкриваєте захисне скло, берете цю штуку, набираєте сюди омивачки, капаєте капельку, зачиняєте і дивитесь на світ. І там є шкали, і все видно, там температури. Все дуже просто. Він откалібрований вже з, від виробника, тож дуже рекомендую, бо все застигає, розриває на зиму, потім літом непонятно, що воно тече, і ви не розумієте, звідки воно все взялося. Тож рекомендую до покупки, дуже корисна річ. А вам гарного дня і бережіть себе.